Яка ваша думка? Ліпопротеїди, ліпопротеїн сто дванадцять, тобто є генетична схильність до хвороб серцево-судинної системи. Лікарі кажуть, що статини приймати. От в цьому і суть. <laughs> От в цьому і міф, пані Тетяна. Тому що вам розкажу, що це, якщо у вас є зміни в гені, то цей змін в гені визначає, які хвороби у вас будуть. Запам'ятайте, змін в гені – це набір пристосувальних механізмів. У вас у кожного є цей ген. Чи проявиться цей ген? Тільки тоді, коли ви попадете в певні умови. Тому якщо ви неправильно харчуєтеся, якщо ви не вмієте працювати зі стресом, якщо ви не досипаєте, якщо ви постійно в симпатикотонії, то, звичайно, у вас повинні бути зміни для того, щоб прожити далі, хоча б рік, хоча б два, хоча б десять. Тому у вас мають бути ці зміни. Це єдиний спосіб забезпечити вам життя. Все навпаки.